Я вирішив вступити на службу до поліції, тому що вважаю, що професія поліцейського є дуже благородна, тому що він захищає громадян України та свою власну сім'ю від злочинців. Почав служити в поліції я в 2015 році, коли створювалося управління патрульної поліції в Черкаській області. Прослуживши деякий час як простий поліцейський, в підрозділі управління патрульної поліції створили роту тактико-оперативного реагування, тобто силовий підрозділ, який надавав допомогу як поліцейським у складних ситуаціях, так і забезпечував охорону громадського порядку на масових заходах. Там вже ми розвинули свої навички володіння зі зброєю та покращили значно рівень своєї фізичної підготовки. З початку повномасштабної війни я дуже чекав того моменту, коли оголосять про можливість усім поліцейським долучитися до захисту держави від зовнішнього ворога, а саме від Російської Федерації. Тому як тільки я дізнався, що буде проводитись конкурс на відбір у об'єднану штурмову бригаду Національної поліції «Лють», я зразу зрозумів, що я там буду нести службу разом із своїми побратимами, поліцейськими, і ми зможемо долучитися повноцінно до захисту України, громадян та наших сімей. Тому що тільки так ми можемо відбити збройну агресію. І також я хочу в підрозділі в штурмовій бригаді «Лють» покращити свої навички, здобути нових побратимів і зробити все, щоб потім сказати моїм дітям, що я зробив максимум, що міг для того, щоб відкинути ворога з території України. Після того, як ми прибудемо уже на проведення навчань, після співбесіди із командирами, вони вирішать, де мої здібності будуть найкраще підходити в підрозділі і визначать мою спеціалізацію. Після цього я докладу максимум зусиль для того, щоб розвинутись, для того, щоб допомагати моїм бойовим побратимам та нести найбільше користі в штурмовій бригаді. І я очікую того, що саме ця бригада, вона буде зразковою в плані бойової тактики, в плані підтримки один одного. І я знаю точно, що всі поліцейські, ми всі сім'я, і ми будемо допомагати один одному та тим добровольцям з числа цивільних осіб, які захочуть до нас долучитися. І я хочу їх переконати, що їхній вибір долучитися саме в об'єднану штурмову бригаду «Лють» Національної поліції України – це дійсно правильний вибір.